Так, любенькі, дорогенькі. Зняли відео на розклади. Ось розочка вже така м'якенька. Зараз трошки побалакаємо, потім уже черешня вже. Та є трошки черешні. Хазяїн ось рве, вчора нарвав, я щось не їла. Воно, зараз лічуся трошки, капаюсь, надо вам це чи не надо. Ну, таке. Так що щось їси, щось не їсиш. Без вас уже нікуди. То есть все равно знімаєш, все равно, все равно щось з вами воюю. Щось ви мені, а я вам. Ну, що ж ти зробиш? Жизнь така, професія така. Ось в мене нове полотенечко яке. Зараз подивимося, що дня розклади ваші. Тому що заранше ж написані, не можу я. Це ось такі шишечки батюшка дав мені, положила. Це таке те, що жде вас у. В общем, я розказувала вам. Вон горшочки, які купила на духовку собі. Чи робитиму, ну купила. Десь там знімала, двері закрила, бо цуцик не дає. Отаке. Отаке. Зараз підемо подивимося, що хазяїн робить, він сидить у бесідці. Таке чи на дощ, да, Юр? Нема дощу. Скільки це в нас нема дощу вже? Та, мабуть, його вже цілу весну нема. Да? Ось вже пуп'янки на розочках знімаю, Юр.
Я ж не
А що, ти без трусів? Чи в трусах? Ми тебе отак, Юр.
Хорошо.
Балакай.
Не то зайнятий я.
Зайнятий. Ну, машинка не пищала.
Я не обращав внимания.
Хазяйка в нас. Хазяйка в нас. <laughs> Сидить. Ніколи, ніколи.
А ось.
Ось кружку робимо.
Ага.
Зробимо. Як хазяїн наріжуть, зробимо кружку.
Угу.
Зараз мене трошки.
Цюньку накормив, ковбас і яйця трохи дав, і...
А де він? Туди пішов? І їв.
Ага, і білого накормив.
Суп. Суп, та ну вони й суп поїли.
Та який це?
Він поїв суп.
Угу.
Ти ж ходив.
Ну, цьому трошки яйця дав.
Так він десь біля тебе?
Ні, десь, десь ні, нема.
А ну, зараз. Кузя наший. Той там в будці сидить, ночі випускає. Вигляда, вигляда. Та він сюди ховається. О. Та він собі як не боїться. Чого ти боїшся? Будку поки привезуть нам. Іди сюди.
Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, а на тебе хай подивляться. Красавчик. Давай це. Це він туди от почав залазити.
Кутя.
І все, йому там нравиться. Так я туди телефоном, а він таке далі туди лізе.
Іди. Кутюня.
Як боїться.
Кутюнька. Ой, така лапочка нас.
Ось так. Да.
Лапуся.
Хороший, спокійний собака.
І ночью не безпокоє, да.
І ночі спокійний, з, з, з цуциком тим бігають.
Ще й гавкає. Ой, ти мій халосий. Ти моя така дитина маленька.
Таке круте, таке круте. Ну це вітер, оце все попробуй.
Висушує, через день поливає.
Висушує, голова болить, все болить.
Піду руки помию.
Іди.
Не дай.
Да, тряпки он висять, не дивіться. Ось цвіточки, які це я думала, що вся. Щось я не, не дуже увлікаюсь ними. Вже ніколи, ніколи.
Як розпустилися, бачиш?
Які?
Та й оце ось, а отам жовті, оце.
Отут?
Жовті, жовті, отуди до гаража, да.
А ну, щас цей та, щас цей та той та і ти вже розклади. Щас вам покажу трошки. Ну, якась погода страшна, що буде?
Давай я Давай, давай.
А ну, та я щось я цей, кажу, якесь таке воно непонятне.
Ось, бачиш, оці ось роздивись тільки.
Та бачу. Це я живу, що я не бачу вже. Не роз, не берез. Ніки тут нема.
А там і красні, і жовті є.
Ага, ось які розочки. Поливав хазяїн ходить їх. Ой, пахне, боже, яка красота. Яка прелість. Ось бутончики. Ну, така дурнувата погода. Віє, вивіває все. Боже, жити й не бачу, рози розцвіли. Ой. Я вам покажу, кому інтересно. Трошки ось. І ось яке. Жовті які. Красиві. Піони отам білий, он вже навіть в цьому году не нюхала піони. Не нюхала. Настільки люблю, гроші не відкрив. І ось на дворі отам хорошо у нас під забором, тільки з тої сторони забору красні. Красні рози такі плетуться, цвітуть. Ну, нічого, що є. Що є, дівчатка? Було б здоров'я, був би мир, а те все, це все житейське, наживне. І розочки, і березочки. А отак трах-бах і все. І, і в людей теж були і рози, і до роз, а Ну, це таке. Не утепляємо поки, думаємо все знати. Діти кажуть, поки не треба, не спішіть. Хто зна чого, віримо, що буде все хорошо. Ой, хто зна, що, як це хорошо, як це не хорошо. Ну, якось буде. Отакі діла у нас. Трошки вам і на цей канал, канал виложу. Там папоротник багато. Там оця хрень цвіте сиреневим цвітом. Цвітом. Нема. Бігом, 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 бігом. Та що ще скопаюсь? Вообще. Все бігом і быстро. Я вам покажу. Оце, щоб ви любили таке. Як любимо і ми його все це. І ось папоротник. Якась посилка там іде. Сьогодні казали, діти заберуть, привезуть. Може, знімем, покажем. Даже не знаю, писав той, що про вам посилку. От так, все. Все як у всіх. А машинка пищала, Юр? Не знаєш? І стираємо. Ти щось хочеш розказати, Юр?
А що розказати тобі?
Та як ти живеш? Щось ти хоч хороше, я їм хорошу, то зараз то розклади при...
Ну як, як це? Я не, я не вірю, що ти
гавкаю, то зачистки гавкаю, то ще за щось гавкаю.
так прямо там гавкаєш по ділу все.
Все щось по ділу.
Зараз, звісно.
Ну, мій канал, мої правила.
І твої правила по-любому, а, а во-вторых, ну, всякі люди є.
Понимаєш? Ну, ти розумієш, що якщо
Ну, може, людину навіть і придавило в той момент, вона отож і той, поняла?
я маю в виду, Юр, ну, якщо я буду по всіх них правилах, ну, вас багато.
Е, ти, ти нічого не зробиш.
Я вайбер, я вам кажу, що в мене вайбер, ну, буває, ну, чоловік скаже, я не можу відкрити сообщення, от він глючить, він починає, ну, то я розумію, що багато може сообщень, ну, ну, не знаю я.
Угу.
Ну, от я за те, що скільки вас.
Як тільки телефон відкриває, то не може одірватися від нього.
Понимаєте, якщо по всіх те, що ви пишете, і по кожного з вас правилах я буду, бо тому отак, а тому отак, а сьому отак, от як воно буде?
А до вечора вже хоч на руках неси до кроваті.
Та перестань, я не за це, я просто кажу, що не можу я, і ви по моїх правилах на моєму каналі, і, или взагалі я вам не нужна.
Ну, та все одно.
От, от такий балончик ось.
Ага. Давай, відкрию, Оксана.
Купили. Ось такою бумажечкою.
А, а ось написано, бач?
Це скільки стоїть чавунчик? Попину пенсію.
Ну, ну да, дві вісімсот, по-моєму, да?
Попина пенсія. Да, да.
А взагалі він стоїть набагато дорожче, бо магазин закривався і вони ото продали.
Да.
А це отак як перевернути, дивіться, це сковородка така.
Сковородка. Да.
Це на п'ятнадцять літрів.
На п'ятнадцять літ. Ну, ну як чавун чи чугуне.
Ну, ну да, чугунне, звісно, та важке дуже.
Ну, важке, важке дуже, важке.
Важке. Так ти його сюди заносила, бо не я.
Да, сюди я, а там же ж ти ніс його.
Угу, угу.
Воно стояло, думаю, хай що хоч не мучиться. Вон сова стоїть.
Попробуємо, може, з дітьми щось наварити.
Бачите, надо. Да, воно на мангал сказали, там, де палим шашлик, оце можна його ставити і тут щось робити.
Оксана, це теж зрізати, отак, да? Дивись.
Да, да, а чого ти їх, Юр, не так? Ти взяв би напополам, отак перерізав. І отак же ж би зігнув їх, і ти ж не боднув.
Та я оце поки, ну, отаке отак.
Боже, тряпки такі у нас. Ну, в общем, тут таке діло. Що вам ще показати? Більш нема що. Більш нема що нам показати. Так що.
Черешню покажи.
Та не хочу вчорашня показувати.
Диви, яка вона чує.
Як друга буде вже.
А там уже друга підходить.
Ну, тоді покажемо. Тоже співончик. Це так, щоб. Так, дівчатка і хлопчики получили посилочку. Діти привезли, зять получив з Волині. Ось волинські солодощі. Не відкривали. Пригадайте забутні смаки. Екзотик, набір цукерок. Ну, відкриємо, тоді розкажемо. Такі три коробочки. Дамо дітям по, коробоч... по коробочки. Я думаю, ви не проти. Ось така розочка. І собі оставимо з чоловіком коробочку. Велике дякую. Ясно, що ми можемо самі собі купити. Ну, приємно. Приємно те, що людина хоче зробити приємно не тільки собі, а й комусь. Так що дякую, хто прислав. Велике вам дякую, добра вам, здоров'я, миру на Волинь. З Луцька. Казали, з Луцька. А ну, тут десь написано.
Да, Луцьк. Не буду я показувати. Ось. З Луцька прийшла посилочка. Ось хтось присилав ще пасочки, так одну я оставила. Стоїть, дай Бог вам теж такі вербні полички присилали на вербу. Тобто теж вам дай Бог здоров'я, дай Бог. Що ви бачите, що ви людяні, що ви людяні, що ви хочете зробити приємно. Роблю розклади, один розклад зробила, далі буде. Ось такі чашечки привозили, подарили. У моєму серці Україна, в моєму серці назавжди. І вдома найкраще. Ось такі орнаменти. Взяла вже сюди вентилятор, поки цей не включаю. Ну, кондиціонер не включаю, буду трошки включати вентилятор, бо дуже жарко. От жарко, прямо аж парко вроді. Ну, так ми робимо он з Кузею. Черешні вчора нарвав чоловік. Зараз окрошку. Ось спить десь хазяїн теж. Це я тут сижу, і воно це лягав в ноги і спить. Тобто зі мною розклади вам робить, щоб ви понімали, то котик був і спить <laughs> мертвим сном. Не просинається, воно прохладний пол. Отаке. Лежить же, лежать оці, обов'язково я положу. Мені сказали, я вам положу. Отакі, отака іконка буде в одних. Ось молитовка, яка тут. І отакі іконки. Кого вибиратиму, тому і ложитиму. Там буде все те, що должно бути, із свічечками отакими. Ну, з наборами. Для когось отакі іконки, ну хто що замовляє. А для кого і буду це доложувати, тому що передали, а це символ віри. Вірую в єдиного Бога Отця. Я оце буду ложити. Це красну свічку палю. Чистки йдуть в людей. Вже, ну, після монастиря других взяли. Хазяїн зробив окрошку. Це в мене трошки між гаданнями є. Десь, мабуть, в хату пішов. Ну, стоїть. Кажу, давай насиплю. Ні, каже, хай настоюється окрошка у нас. Сам робив. Ось така у нас окрошка буде. Може, мало сметани. Ну, так пачку цілу. Я роблю сметаною. Хай поїмо тоді. Приїжджали дітки. Дітки котлетки. Щось доця заболіла. Ну, забрав Юра з роботи, купили цуцику корм, даємо жобом. Надо зараз дати. Заболіла, щось тридцять вісім і п'ять температура. Щось таке. Каже, хто зна що. Ну, Таке вроді нічого, ну температура по- полізла, полізла і все. От таке хмари, вітер такий, земля суха, така в дворі ніколи земля не була. Хазяїн он посуди намив, кучу зараз переверну, трошки хай стікає. Так і живемо, людоньки, будьте добрішими. Будьте добрішими. Ось я, в яких одежах все в- в- жарко, дуже жарко. Отаке. Хотіла показати вам посилочку. Велике дякую. Я вас лично нікого не знаю. Время від времени приходять по новій почті. Людям, значить, хочеться зробити щось приємно. Такі з Волині, а таке як час- частина Западної України. Побували ми там. І все. От такі діла. Все, давайте, пока-пока.